Вознесу Тя, исповемся Тебе, яко услыша мя еси, был еси мне во спасение. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Спаси, Господи, сохрани и помилуй болящей Людмилы, Сергия, Елены, Марии, младенца Богдана, Дмитрия, Никиты, Веры.
Напевно, немає православного християнина, який би хоча б раз не чув про силу неусипної псалтирі. В нашій обителі псалтир читається вдень і вночі, о здраві і за упокій. Чи можемо ми уявити силу безперервної молитви, яка в будь-який час дня і ночі, наче вогняний стовп, підноситься до престолу Божого, допомагаючи, захищаючи і оберігаючи нас від будь-яких негараздів? А яка це допомога та втіха померлим, чиї рідні подбали за упокій своїх близьких і замовили псалтир за прощення їх гріхів? Сила неусипної молитви настільки велика, що здатна захистити людину від різних бісівських нападів, пом'якшити серце людини, поставити її на правильний шлях, захистити, вразумити, подати здоров'я і духовно укріпити. Неусипна псалтир руйнує усі дьявольські козні, направлені проти людини. Крім того, неусипна псалтир приборкує пристрасті, допомагає боротися з дурними звичками і поганими помислами, укріпляючи нас на духовному шляху. Іншими словами, неусипна псалтир – це невидимий духовний захист вас і вашої родини. Читання псалтирі за упокій ваших рідних та знайомих – це найбільший прояв вашої християнської любові та піклування про ваших померлих рідних. Псалтир за упокій настільки умилостивляє Господа, що здатна витягти душу з самого пекла. Така велика сила неусипної молитви. Чим же особлива неусипна псалтир в монастирі? Перш за все, це чернеча молитва. Ченцям, як земним ангелам, дана благодать вималювати мирян. Це люди, які повністю посвятили себе Богу і живуть молитвою, тому чернеча молитва має особливу силу. По-друге, це неусипна молитва, яка захищає вас від будь-якого зла вдень і вночі, покриваючи Божою благодаттю, як щитом. Неусипна псалтир – це невпинне прохання до Бога про поміч і милість, як до живих, так і до померлих. Це слізне прохання про спасіння наших душ, яке Господь обов'язково почує і прийде на допомогу.